Вихідними Палац студентів Д Н У був сповнений дитячою радістю. На сцені більше тридцяти маленьких і дорослих акторів. Це вихованці Центру інклюзивної творчості «АртПаралелі». До п'ятиріччя створення організації та до Міжнародного дня захисту дітей разом з викладачами дівчата і хлопчики підготували прем'єру вистави «Скарб». До створення цього дитячого свята приєдналися і надійні друзі вихованців Центру «АртПаралелі», Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», який співпрацює з центром п'ять років.
Фонд всі п'ять років з нами. І тому, тому вони перші друзі, і перші ті, кого ми запросили на це свято. Співпрацюємо з ними всі п'ять років. Це і наші костюми, це наші подорожі, це наші вистави, це наш, ну, це наше життя. Тому фонду «Солідарність» дуже багато в нашому житті, і ми дуже вдячні і всьому фонду, і всім фахівцям, Яні Юрівні за те, що вони, ну, взагалі разом з нами. І на будь-яку, ну майже на будь-яку нашу творчу забаганку, коли ми до них звертаємось, вони разом завжди. Сьогодні, ну так можна сказати, ми відсвятковуємо п'ять років, як наша громадська організація народилася. П'ять років тому я зустрілась з надзвичайними родинами, з їх діточками. І з цього почався наш довгий, інтересний, дуже світлий шлях. Він, цей шлях, знаєте, багатьом, багатьма кольорами розмальований. Ну, я можу тільки сказати одне. Всі відтінки тих кольорів, вони дуже світлі. Але ж п'ять років тому народився наш інклюзивний театр. Ну, саме тоді в мене народилась така мета, можна сказати, і мрія об'єднати у одному творчому просторі всіх діточок, які займаються у центрі. А це саме дітки з особливостями розвитку, а також дітки з нормотиповим розвитком. Всі вони займаються у різних гуртках, у всіх у них різні репетиції. Але ж сьогодні у нашій виставі вони будуть всі, всі разом. І то є головна мета роботи нашого центру – об'єднати їх, навчити їх спілкуватись і не роз'єднувати цих дітей за особливостями.
У сюжеті головні герої вистави знайшли скриню, всередині якої були наші, притаманні українському народу атрибути – віночок, булава, вбрання та страви. Діти нагадали дорослим, що якомога швидше ми повинні припинити війну, а також про те, що скарб – це наша українська культура.
Я маленька українка, горнуся до неба. Маю рідну батьківщину, іншої не треба.
Волошка синя, польова, у добрий світлий час, ти квітка синя і жива, прийди, прийди до нас.
Це, це моя донька, вона актриса, артист театру «Незабудки». Сьогодні було дуже велике свято, велика вистава, де грали наші діти.
Хорошо, хорошая сцена, хорошие люди, хорошие дети.
Також ви маєте бачити в фоє сьогоднішнього палацу студентів чудову виставку, виставку фотографій. Це дітки нашого театру так хочуть показати людям, які вони насправді талановиті, які вони насправді живі, які вони насправді відкриті, і щоб люди бачили цей труд сьогодні цих наших дітей і по можливості допомагали, по можливості підтримували. Вони дуже потужні, ці діти, з великим добрим серцем, вони відкриті такі до спілкування, до нових знайомств якихось. Ну, я завжди, коли приходжу на ці свята, в мене потім стільки емоцій, що я навіть не можу передати от всі ці емоції, такі добрі, такі світлі, які ми тут всі отримуємо протягом всієї дії, яка твориться на сцені.